Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє особливе відео, бо в ньому я буду мечити парфуми з головними героями дуже популярного зараз серіалу Бріджетони. Якщо він вам подобається, ви його вже дивилися, напишіть мені, будь ласка, хто ваш улюблений герой. Ну, а якщо вас цікавлять мої парфумерні рекомендації та ті парфуми, які, я думаю, дуже гарно будуть пасувати до головних героїв цього серіалу, то, будь ласка, продовжуйте перегляд, буде багато цікавого, а більше корисної інформації ви можете дізнатися з опису до цього відео. Будь ласка, передивіться усе і залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, я нещодавно почала дивитися цей досить популярний серіал, який вийшов декілька років тому. Він практично про Британію, мені здається, 19 сторіччя, якщо я не помиляюся, і він неймовірно гарний. Боже, які там костюми, неймовірна мода, дуже гарні зачіски. Мені особливо подобаються ці прикраси, там все, ну, справді на вищому рівні, актори дуже круто грають. У мене є декілька улюблених, і мені було дуже цікаво добирати парфуми до них. Це, до речі, була ідея для відео з мого першого англомовного каналу, там мені запропонували, і я дуже захопилася нею, тому сподіваюся, вам буде цікаво. Напишіть, будь ласка, чи ви дивитеся цей серіал, бо він зараз дуже популярний і нашумівший. І давайте розпочинати з першої героїні, це, а вже ж, Дафне Бриджертон, і вона, знаєте, така дуже канонічна героїня, особливо першого сезону, бо для неї шукали пару, і вона була цим головним jewel, це дорогоцінний камінь сезону, всі були нею захоплені, всі її хотіли, але вона була закохана в одного особливого чоловіка, і вона все ж таки його отримала, хоча, знаєте, вона така начебто елегантна, дуже стримана і створює образ ідеальної молодої жінки. Я взагалі таке не дуже люблю, <laughs> мені не подобається її акторка, ну сама акторка, яка її грає. Напишіть, як вона вам. Вона мені дуже нагадує, пам'ятаєте, доньку Сузан Джулі з «Відчайдушних домогосподинь». Оце прям лице в лице. Ну, все ж таки, мені Бенні запропонував такий, каже, молочний аромат їй треба. І я погодилась з ним, бо я обрала Bianco Latte від Giardini di Toscana. Дуже популярний аромат, так як і вона.
Романтичний з однієї сторони, бо він про таку лактонну гурманіку, солодку, тут є карамель, ваніль, а вони завжди дуже приваблюють, бо це солодкий парфум. А вони дуже компліментарні, тому, знаєте, всі робили їй компліменти, всі були: о боже, Дафне, це просто якась недосяжна мрія, розумієте? І мені здається, цей парфум дуже гарно їй личить, тому я його обрала. Він такий також інтенсивний, бо коли вона була своїм чоловіком, була вона неймовірно така, знаєте, не стримана, романтична, а навпаки, дуже відверта, дуже розкута, я б навіть сказала. Тому для мене це аромат Дафни Бріджертон, а її чоловіку Саймону я вирішила підібрати також гурманський аромат, щоб вони якось між собою гарно, гармонійно сходилися, але вже з шоколадом, з какао, більш пряний, не такий молочний, але все ж таки солодкий, бо це пара, вони <laughs> повинні якось, незважаючи на те, що вони начебто і різні, все одно знайти якийсь спільний знаменник. І це новинка в моїй колекції, дуже популярний арабський аромат Камра Кахва. Неймовірний флакон, супер крутий аромат, він прям в себе закохає одразу, супер шлейф, такий прям гарний, ви про нього будете думати ще, як от почуєте на комусь або на собі, прям він звертає на себе увагу своїм шлейфом. А Саймон, він взагалі дуже стриманий, в нього таке важке дитинство було, в нього багато якихось секретів, і Дафне, вона його розкрила, вона цю емоційність в ньому, його вразливість вона зрозуміла і допомогла йому якось впоратися зі своїми емоціями і стати більш гармонійною особистістю. Такий гарний, темний, молочно-шоколадний аромат з кавою, з ваніллю і прянощами, більш орієнтальний. Він теж, знаєте, Дафне в неї таке неймовірно фарфорове шкіра, дуже біла, а він темнішого кольору, тому і парфум повинен бути насиченіший, як на мене. Ну, на цьому давайте рухатися далі до Ентоні Бріджертона. Це мій улюбленець <laughs> взагалі цього серіалу. Мені подобається актор, мені подобається його зовнішність, мені подобається його характер, він дуже відповідальна людина, голова сім'ї. В нього теж не дуже просте минуле, на нього тисне ця відповідальність, але він такий активний, дуже динамічний. І я одразу подумала про Арсеніко, Бенні, улюблений парфум Бенні, який він носить. Я завжди ним захоплююся. Це чоловіча історія в стилі Авентус, дуже насичене яблуко, таке взривне, вибухове, з ананасом, червоною смородиною, потім багато деревини, але вона також свіжа, дуже смачна, аромат Звабливий, так само, як і Ентоні. Такий, знаєте, підійде і спортсмену, і якщо ви йдете на бал в дуже гарному вбранні, такий чоловічий, джентльменський аромат з неймовірно гарною проєкцією, тримається довго, тому, мені здається, це ідеальна версія для нього. І моя улюблена жіноча героїня, <laughs> ну, жіноча фігура з дому Бриджертона — це сестра їх, Елоїс. Мені подобається акторка так сильно своєю мімікою, вона прям прикольна, весела, знаєте, така інтелігентна, вона не робить те, що очікує від неї суспільство, бо в неї дуже бунтарський характер, і я хотіла такий парфум. І знаєте що? Я його знайшла. В мене немає флакону, але це аромат від бренду Bell Rebel. Ось, наприклад, в мене є Bubblegum, але це він їй не підходить, бо їй не пасують такі жіночні рожеві аромати, як, наприклад, її сестрі Дефні. Вона носить більш прохолодні тони, її сукні часто голубі. Тому я обрала аромат цього бренду Rebel Soul. Мені здається, краще аромату за назвою «Бунтарська душа» <laughs> не знайдеш. І він дуже ароматичний. От прям ви не будете очікувати почути такий аромат на молодій дівчині. Він абстрактний, трав'янистий, такий природній, там є пало санто, це така містична деревина з шавлієм, тому я думаю, це чудовий аромат для неї. А для її брата Коліна, який трішки наївний, дуже добрий, мені він подобається. Я обрала аромат під назвою My Greek Lover. У мене немає самого флакону, але це аромат бренду з Канади під назвою Untamed. Ось такі в них парфуми. І аромат My Greek Lover, мені здається, йому ідеально пасує, бо він поїхав в подорож до Греції, і коли повернувся, всі його підкалювали <laughs> цією Грецією. Завжди бачиш Коліна, і хтось щось скаже про Грецію. Ще я дуже люблю Грецію. І так, My Greek Lover, мій грецький коханець, я думаю, це дуже гарний аромат, для нього пасує, там багато цитрусових нот, тому він такий і чоловічий освіжаючий, але водночас дуже тендітний, знаєте, такий, може, вразливий навіть через квіти. Цікавий аромат, мені здається, Коліну підійде дуже добре. Ну, якщо ми вже про Коліна заговорили, там ще є інші ці брати і сестри, але давайте про них не будемо, говоримо про інший дом, Федеріктонс і Пенелопе. Боже, Пенелопе це вообще, мені дуже вона подобається. Її рожеве волосся, вони там всі руді, і це круто. Не рожеві, руді.
І вона завжди носить неймовірно пишні жовті сукні. Я хотіла аромат з жовтою квіткою, але вони дуже часто опулентні. Жовті квітки – це ось іланг-іланг, мімоза, інші. І вони насичені. А я хотіла щось таке дуже ніжне для Пенелопі і обрала аромат англійського бренду, до речі, Sincere від Ilk Perfume. Слухайте, я взагалі його обожнюю, бо він такий чистий, дуже жіночний, трішки пудровий, з гарною, елегантною, не солодкою нотою молока. Тут трішечки такого ніжного, юного персика. Є іланг-іланг, але він в комбінації з кокосом, з мускусом, з амбретою. Це дуже такий прозорий аромат, але він неймовірно круто тримається. І мені здається, що за цією пишною жовтою сукнею і неймовірними зачісками, мейкапами ховається дуже цікава особистість. Вона, до речі, ця писателька-блогерка, як я її називаю, того сторіччя, міс, як її звати? Whistledown. Тому подивимося, як будуть розвиватися події, але ось такий аромат я для неї підібрала, для її матусі. Вона взагалі така жінка дуже домінантна, мені здається, знає, чого хоче, а хоче вона просто успіху і гарної долі для своїх дітей, як і всі вони там. І для неї я підібрала аромат дуже цікавий. Я хотіла щось опулентне, неймовірно флоральне, і кольори їх дому, вони такі жовто-зелені. Тому це аромат Tuberose Absolute від бренду Perris Monte Carlo. І в нас тут неймовірна тубероза. Взагалі вона не для всіх, бо це дуже потужна нота, яка може бути занадто важкою для деяких. Вона тут зелена через гальбаном, через кардамон, але також флоральна, бо тут є і гарденія, і жасмін, і брум, помаранчевий квіт, тому ну, це неймовірно флоральний аромат. От якщо ви дивитеся на серіал, як вони в них вдома, кольори тапети, да? І їх сукні, ось це аромат, він прям звучить для мене так само, як виглядає увесь їх інтер'єр. Ще там є інші діти, доньки, і я не підібрала для них аромат, може ви щось можете порадити. Мені здається, це повинно щось бути дуже гарне, дуже приємне, можливо, флоральне, але щось, що ніхто не помічає. Можливо, є такий парфум, який класно звучить, але ніколи не приносить уваги, компліментів. Аромат, практично на який ніхто не звертає уваги, не помічає і ні в що не вставить. Ось так для мене щось таке, мені здається, підійде саме іншим донькам родини Фетерінгтон. Зараз давайте поговоримо про модистку. Вона темношкіра з Франції, і незважаючи на те, що вона в усіх цих колах таких дуже високопоставлених родин, і всіх їх знає, і про секрети навіть знає, вона все одно зберігає дистанцію і, як би сказати, не товаришує з ними. Тому я вибрала такий холодний пудровий аромат Tardes від бренду Carner Barcelona. Дуже гарний, пудровий, з мигдалем, трояндовим деревом. Тут ще є нота сливи, геліотроп, бобів тонка, але він неймовірно текстурний. Саме через це я його обрала, бо вона, як модистка, працює з тканиною різної текстури, тому, мені здається, ось такий гарний аромат їй підійде. До речі, ви його можете придбати з моєю знижкою, вона буде в описі до цього відео. Це популярний аромат, і він дуже гарно шлейфить, його носить моя мама. Це для дуже, знаєте, таких особистостей, які мають свій особистий стиль, і вони можуть щось радити іншим. Мені здається, це також пасує дуже до моєї мами опис. Ну, на цьому давайте поговоримо про Леді Денбері. Боже, це така більш літня пані, в неї такий гострий язик, вона бачила світ, вона досить впливова в усіх цих колах, товаришує з королевою, про яку ми ще поговоримо. І для неї я хотіла щось, ну, неймовірно класично, вже вінтажне, прям, знаєте, бо вік відчувається, її потуга, її такий гострий розум, незважаючи на літа. І тому я вибрала аромат 2021 Nights від Renier. Це насправді важко описати цей аромат, він звучить дуже дорого і дуже вінтажно. Тут є багато квітів: жасмін, іланг, ірис, квіт апельсинового дерева, є базилік, є танжерін, є імбир, є кава, є мускус, сандал. Але для мене це аромат такої прям натуралістичної квітки, яка ще на дереві. Окей? Її не зірвали, поставили у вазу. Тому ось ця дорослість, так, вона все ж таки в зелені, вона не в чомусь важкому, бо незважаючи на те, що ну, вона старша за всіх, мені здається, в цьому серіалі, вона все одно зберігає якусь жіночність, якусь аутентичність і десь навіть вона завжди має гумор, такий гострий, цікавий, але вона також добра людина. І так, містичний аромат 2021 Nights. Ось такий я для неї обрала. І давайте рухатися в цю орієнтальну категорію. Її нові гості в сезоні 2 – це родина Шарма. Для мами я нічого не підібрала, бо вона така другорядна героїня, а ось її доньки, ого-го. Давайте розпочнемо з Кейт, яка мені не подобається, я її як бачу, мене аж отак <laughs> Завжди коментую її, бо вона мені не подобається тим, що вона така не просто холодна, всезнайка і хоче тільки найкраще для її сестри, яку вона не питає, а нав'язує все. Можливо, щось я зараз рефлектую, це мені <laughs> нагадує когось. Але, чесно, ну вона прям і акторка мені не подобається. Ну, ось неприємний характер для мене. І я вирішила, що їй треба аромат з чаєм, бо вона завжди не задоволена британським чаєм, а вони ж з Індії. Тому я думаю, їй треба щось таке орієнтальне. А ще вона їздить на конях, тому аромат повинен бути з анімалістичним характером. І через те, що вона така, ну, важка, така, ось вона, їй кажуть, ти така молода, а в тебе такий важкий характер. Я хотіла щось орієнтальне з потужністю, знаєте, з удом. І я обрала ідеальний парфум. Це один з найкращих, ось цей і для королеви це мої фаворити, які я обрала. Аромат називається Kensington, британська назва, від бренду Gleam. Gleam – це дуже крута марка, я її відкрила на виставці, в них класні такі суперсучасні аромати, і мені сказали, що цей аромат, він в них не бестселер, бо він дуже специфічний, так само, як і ця героїня, але він мені так сподобався. Це був прям, незважаючи на те, що в них крута ваніль і інші парфуми, які набагато легше зрозуміти, цей аромат, він дуже особливий. Хоча мені не подобається ця героїня, для якої я підібрала цей аромат, аромат неймовірно класний, бо це чай, зелений чай, але він гіркуватий, з удом, уд анімалістичний, цим він мені нагадує коней, тут також є пачулі і амбра, тому в нього орієнтальний гарний характер. Потужний, дуже стійкий, він може приголомшити усе. Вони коли грали в гру, вона там прям так хотіла виграти, що навіть Ентоні так трішки думає, ой божечки. Ось так. А її сестра Едвіна – це абсолютно, абсолютно протилежність. Вона дуже ніжна, гарна, ось в неї дуже приємне обличчя, я на неї дивлюся і думаю, ну від тебе не можна відірвати погляд. І я хотіла також щось орієнтальне, але квіткове, знаєте, з екзотичними квітами. І в мене є неймовірно гарна рекомендація від бренду EPC під назвою Fleur d'Ambre. Це крутий також британський, до речі, бренд. І мені завжди приємно, коли <laughs> ці рекомендації британських брендів, бо серіал також з Британії. І це амбровий аромат про квіти. Квіти солодкі, але не гурманські, трішки кокосові. Тут є багато і містичних нот, такі як лабдану, міра, це бальзами. А також тут є більш сучасні ноти, як амброксан, як ірис, але ця жовта, сонячна, позитивна квітка франджипані, вона все одно На першому місці в цьому ароматі. Ви можете придбати парфуми цього бренду з моєю знижкою. Вони усі круті, мені вони дуже подобаються. Ви, напевно, вже чули про них, але ще один аромат, який, можливо, вам легше буде затестити десь в магазині, це Cassili від Parfums de Marly. В мене є тільки від Levant, але я думаю, він також їй буде пасувати, бо це лагідний екзотичний аромат також з квіткою франджипані. В неї дуже гарна текстура, вона сонячна, її підтримує мімоза, ще одна жовта квітка, слива додає чогось такого смачного, цікавого, бо насправді, хоча ця героїня, вона ну, романтична, дуже юна, лагідна, вона також дуже свідомо ставиться до вибору свого нареченого, вона не десь в облаках, як Дафне, мені здається, вона більш стоїть на землі. І тут є, до речі, також ваніль. Аромат не гурманський, але він такий класний. Взагалі Кассілі краще, ніж Деліна, як мені здається. Напишіть, як вам. І ще одна нота, яка дуже особлива тут, це червона смородина. Вона відчувається, і вона така крута, не кисла, але все, вона додає якоїсь фруктовості, якоїсь реалістичності, чогось цікавого, чогось, що тобі хочеться зрозуміти, відчути, бути біля цього. І через цю ноту, яка також є арсеніком, я думаю, що Ентоні буде з її сестрою Кейт, але якщо вони будуть разом з Едвіною, то це ідеальна пара. Ну і останній аромат на сьогодні – королевський парфум для цієї дуже епатажної королеви. Мені не зрозуміло, чому вона темної шкіри. Взагалі, мені здається, вони це все роблять для квот, але невже в Англії були колись темношкіри королі? Не знаю. Але прикольно, вона класна. Бенні мені сказав, що аромат повинен бути з табаком, а мені здавався, це повинен бути гурманський аромат, прям такий, знаєте, аж через край. Бо, як її бачиш, в неї всі ці придворні дами, тут все в цукерках, якихось неймовірних гурманських кондитерських виробах, все прям, ну, по-королевськи, справді. Але вона, знаєте, така задає тон, знає, чого хоче, все повинно бути зараз, одразу, ну, справжня королева. І я вибрала неймовірний парфум. Боже, я взагалі от цей парфум і ось парфум Gleam – це ідеальні метчі. Аромат також британського бренду Time to Draw the Raffle Numbers від бренду 2140 Tuesdays. Дуже особливий, дуже такий, знаєте, не для всіх. Він дивакуватий, я б назвала його так. Бо тут дуже різноманітні ноти, які на перший погляд несумісні. Такі як шкіра, ветивер та табак. Окей, табак є, це супер, бо вона колись там табак нюхала.
Шкіра. Шкіра тут, взагалі, це такий неймовірно гурманський аромат і текстурний. Він мені нагадує, тут є нота круасана, це взагалі ідеально. От подумайте, свіжий випечений круасан для королеви, просто найсмачніший. Також є нота пшениці, щоб ви зрозуміли, наскільки реалістичний цей круасан. І в нього начинка з горіхами. І горіхи ці, ух, їх багато, щоб королева не була незадоволена. Багато горіхів, марципану, ось така начинка, а зверху мармелад, багато мармеладу. Ось такий аромат, який дуже королевський, дуже прям такий, знаєте, ніхто інший би не зміг його носити, тільки така неймовірна особистість, як вона. Мені подобаються її перуки, мені подобаються її сукні, взагалі вона мені дуже подобається, як і деякі інші <laughs> герої, героїні цього серіалу. Напишіть, хто у вас улюбленець, можливо, ви не згодні з моїми рекомендаціями, можливо, у вас інші асоціації. Буду дуже рада, якщо ви залишите якісь коментарі в описі. А якщо не дивилися цей серіал, він такий, знаєте, розслабляючий, взагалі зараз якось не мечиться з нашими реаліями, але прям, щоб відволіктись, мені дуже подобається саме мода, саме їх неймовірні прикраси там. Тому можете подивитися, якщо є бажання. Але я буду дуже вдячна вам за вподобайку і також підписку. Якщо у вас є якісь питання або ідеї, то пишіть. Мені важливий зворотній зв'язок з вами. І на цьому все. Дякую за перегляд. Можете слідкувати за мною в соціальних мережах та купувати парфуми з моїми знижками. І цю інформацію ви можете знайти в описі до цього відео. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня, тримайтеся, донатьте та слава Україні! Па-па!